В Україні стартував позачерговий призов до Національної гвардії. Проводять його через недобір під час травневої кампанії. Строковиків не відправлятимуть у зону АТО. Після підготовки вони будуть забезпечувати громадський порядок на території областей, в яких служитимуть, а також виконуватимуть спеціальні завдання. Про хід призовної кампанії на Вінниччині у наступному матеріалі.
Під час додаткового набору планують відібрати близько тисячі кандидатів для проходження строкової служби у лавах Нацгвардії України. Щодо Вінницької області повістки отримали 130 юнаків. Районні медичні комісії пройшли 109. З них і обирають майбутніх військових під час завершального медичного огляду у Вінниці.
Вінницька область отримала планове завдання на призвати в серпні місяці 55 солдатів для трьох військових частин. 28 солдатів ми повинні відправити в нашу Вінницьку частину 3008, 7 чоловік відправити в Одеську частину для гвардії України і 20 чоловік відправити в Херсонську частину.
Під час медичної комісії в обласному центрі юнаків від 20 до 27 років оглядають лікарі. Вимоги до кандидатів незмінні.
Є вимоги до кожної окремої категорії призовників. Якщо це Національна гвардія, то, як ми зараз відбираємо, це від зросту, ваги, відсутність там татуювань, патології так само травматологічних хребта, патології зубів і так далі.
Майор медичної служби Павло Рубан зазначає, велика кількість юнаків комісію не проходить. Найчастіше мають проблеми опорно-рухового апарату.
На 100 чоловік 20-30 чоловік вже є патології травматологічні, а то і більше буває, за залежності від вікової категорії.
Олександр та Микола з одного села, Губника Гайсинського району. Перед хлопцями не стоїть вибір, чи захищати Україну. Впевнені, це обов'язок кожного справжнього мужчини.
Якщо така ситуація на Сході, ну, кожен чоловік має захищати свою сім'ю, свою країну.
На мою думку, кожен має відслужити, якби, в армії, захищати Україну.
Вже 16 серпня 55 відібраних комісією кандидатур поповнять лави Національної гвардії України. Ольга Солдатенко, Валерій Черкашин. Новини на Першому.